Дякуємо, привітаємо один одного і зарядимо на справжній класний, крутий концерт і прекрасний настрій. Оплески один одному! Добрий вечір! Ну що ж, панове, мене звати Андрій Довбуш, і саме моїм голосом буде звучати і сьогоднішній концерт нашого неймовірного фестивалю «Фоміч Summer Fest». А я нагадаю про те, що усе літо щотижня у нас збираються найкращі з найкращих артистів на цій сцені, вони виступають, і щотижня ми даруємо позитивних емоцій усім, хто приходить, усім, хто завітав на наші концерти. Панове, дуже хороший сьогодні момент, дуже хороший.
Це, одним словом, це Буковель, щоб ви розуміли. Тут все дорого, багато.
Просили, щоб нас розказали, що в нас найкраще з найкращих, і, власне, саме зараз з'явилося сонечко. Насправді, сьогодні ми хочемо і зробимо все від себе залежне, щоб ваш настрій постійно зростав в геометричній прогресії, щоб вам сьогодні насправді було тут кайфово, щоб ви отримали максимум позитивних емоцій. Ну і, звичайно, ділилися цією радістю з усіма, кого будете бачити на шляху додому завтра, весь наступний тиждень, а через тиждень знову ж таки приходьте за позитивними емоціями сюди, в F&B Spa Resort. Дорогі друзі, давайте трошечки розповім про фестиваль, можливо, хтось вперше разом з нами сьогодні. Я вже сказав сьогодні про те, що ми збираємося щотижня, це суботи. Ну і сьогодні не виключення. Сьогодні ми також разом з вами. Оскільки ви тут, я думаю, що ви знаєте, хто хедлайнером є сьогоднішнього вечора, тому про нього будемо говорити трошечки згодом. А вже через тиждень, 23 серпня, в День Державного прапора України, переддень Дня Незалежності України, який ми будемо, сподіваюся, святкувати вже дуже-дуже скоро, найближчим часом, без ніяких військових воєнних дій. Сподіваємося, що наша країна, власне, отримає ту бажану перемогу, яка нам і належить, і усі ми будемо жити так, як всі ми цього і чекаємо. Але 23 серпня, всього в цей день, разом з нами буде неймовірний гурт. Легенди української рок-сцени. І це «Друга ріка», панове! Тому 23 серпня запрошуємо на «Другу ріку».